Привіт, мої хороші. Recording in progress. Ми разом, значить, все окей. Зараз ми з вами зробимо читацький клуб. Минулих разів ми з вами зробили двадцять капітелей. Тепер нам необхідно з вами зробити сьогодні ще десять. Старайтеся по десять кожного дня. Так, чомусь не хоче. Ви запустили демонстрацію екрану. Чудово. А ми з вами робимо книжку Anna Berlin. Заходьте. Сьогодні у нас буде який капітель? двадцять один. Як ми робимо з вами? Робимо послухачку не менше п'яти разів за методикою викладання іноземних мов. Ну, так воно просто має бути. Ви можете слухати скільки завгодно більше, але не варто слухати менше. Поїхали. двадцять перша послухачка. Мені здається, що це трек п'ятий. Путь.
Kapitel einundzwanzig.
Я.
Der Kellner bringt die Getränke. Sie trinken. Auf der Terrasse gibt es auch Musik. Romantische Pianomusik. Anna fragt: Und was machst du? Ich habe eine Firma. Sie heißt Starship Express. Was macht die Firma? Wir produzieren T V-Shows. Anna denkt, vielleicht ist das der Mann meines Lebens. Sie sagt desinteressiert: So, so.
Ну-ну. Дивимося.
Kapitel zweiundzwanzig.
Ой, двадцять зараз буде. Офіціант приносить напої. Вони п'ють на терасі. Сьогодні я вам пояснювала, який це урок був. сорок третій, здається, так? Датів у нас там був. Auf der Terrasse. Тераса – це дівчинка, буде die Terrasse. Якщо wo де, то відповідно, що у нас буде датів? І там буде der Terrasse. Gibt es. Вчора я показувала цей gibt es, там є також Musik, музика, романтична, фортепіанна музика. Анна запитує, was machst du? Чим ти займаєшся? Тобто, як бачите, можна перекласти дослівно, що робиш ти? Я маю фірму, вона називається Starship Express. Що робить фірма? Ми виробляємо або режисуємо, або є продюсерами Т В, бачите? Воно читається літера оця Т В, Ф. Написала, нічого не видно, як завжди. Анна думає, vielleicht, можливо, є це чоловік мого життя. І вона каже, не зацікавлено, ну-ну. Капітель двадцять два. В путь.
Oliver sagt, ich muss morgen arbeiten. Ich fahre nach Hause. Kann ich dich auch nach Hause bringen? Gerne. Ich wohne noch ähm, bei meinen Eltern. Prima. Ich finde es gut, wenn eine Familie funktioniert. Anna denkt, ich mache einen Test mit Oliver. Sie sagt, ich möchte die Getränke bezahlen. Aber nein, heute ist ein schöner Abend. Ich möchte bezahlen. Oliver lacht. Okay, vielen Dank. Anna denkt, gut, er ist kein Macho.
Угу. Хай буде так. Олівер каже, я повинен завтра працювати. Я їду nach Hause, додому. Kann ich dich так? А чи можу я тебе додому? Знов таки, куди, wohin, куди, wohin, nach Hause bringen, акузатив. З задоволенням ich wohne, я живу ще а, м, у моїх батьків. Ви бачите, bei, все, що ми з вами вчили, Dativ. Так, prima, чудово. Я, тобто prima, це, що я пишу? Я пишу prima, мої хороші, глупості я пишу. Чудово. Ich finde es gut, я вважаю це хорошим, коли сім'я працює. Ну, в плані працює, тобто нормально все, не гаразд. Анна, Анна думає, ich mache einen Test mit Oliver, зроблю но я тест з Олівером. І вона каже, я хочу за напої заплатити, але ні, сьогодні чудовий вечір. А ви бачите, що у вас неозначений артикль. Я о своєму наболевшем, друзі мої. Ай, неозначений артикль. Abend у нас вечір, е, хлопчик, що на буде закінчення А. Олівер lacht. А, і вона ж каже, ich möchte bezahlen, я хочу заплатити. Олівер посміхається, не посміхається, сміється. Каже, окей, vielen Dank, дуже дякую. Анна denkt, gut, er ist kein Macho. Чудово, він не мачо. Капітель двадцять три. Нічого не гадаю.
Kapitel dreiundzwanzig.
Все нормально.
Sie gehen zurück in die Diskothek. Alle Leute tanzen. Auch die blonde Frau tanzt. Ein Song von Queen kommt. Oliver, ich liebe Queen. Lass uns tanzen. Oliver lacht. Okay, aber nur diesen Song. Sie tanzen zu We Are the Champions.
Anna ist total happy. Und Oliver auch.
Вони йдуть назад на дискотеку, всі люди танцюють, також блондинка баришня танцює. Пісня Queen я взяла вам в кавички, лапки, щоб ви бачили, Queen назва групи, лунає. Олівер, я люблю Queen, давай потанцюємо. Lass uns. Це той англійський let's, let us. Бачите, точнісінько такий самий lass uns. Давай. Олівер сміється. Окей, добре, але тільки цю пісню. Вони танцюють під We Are the Champions. Анна є абсолютно happy. Як ви бачите, в німецькій дуже є тенденція помітна це запозичення англійських слів. Хоча в них є і свої слова на позначення цього всього діла. І Олівер також. Капітель двадцять чотири.
Kapitel vierundzwanzig. Der Song geht zu Ende. Dann kommt Techno. Die Musik ist laut und monoton. Oliver sagt, komm, wir gehen. Er sieht zu der Frau mit den blonden Haaren. Er nickt. Die Frau nickt zurück. Anna ist total irritiert. Sie denkt, wer ist diese Frau?
Угу. Пісня підходить до кінця. Потім починається текно. Музика голосна і монотонна. Олівер каже: ходімо, ми йдемо. Він sieht, дивиться на баришню із білявим волоссям. Він nickt, киває. Вона киває у відповідь. Анна абсолютно irritated. Пам'ятаєте англійський? Ось він, irritiert. Ем, роздратована. Вона думає, хто ця баришня, жінка? Капітель fünfundzwanzig.
Kapitel fünfundzwanzig. Anna und Oliver gehen zum Parkplatz. Da sind drei Autos. Ein silberner B M W, ein alter schwarzer Mercedes und ein rotes Saab Cabrio. Anna denkt, ich mache einen Test in sozialer Kompetenz. Der B M W gehört dem Mann mit dem B M W-T-Shirt. Der Mercedes gehört den Coolen. Das rote Saab Cabrio gehört Oliver. Oliver nimmt den Schlüssel. Der Saab blinkt. Anna denkt, sehr gut.
Oliver hat ein schönes Auto.
Чудово, сьогоднішня тема абсолютно е, чудово тут е, розписана. Дивіться, Anna und Oliver gehen zum Parkplatz. Ідуть на парковку. Там три машини. Одна silberna БМВшка, е, срібна, е, старіша, старий е, schwarzer, е, боже мій, чорний Мерседес і rotes Saab Cabrio. Чому тут один і той самий артикль, але різні закінчення? Ось вам домашка. Розберіть ту табличку, яку я давала зранку. Анна думає, ich mache einen Test in soziale Kompetenz. Я зараз зроблю тест на соціальну компетенцію. Б М В належить чоловікові в футболці Б М В. Мерседес належить класним людям. І Saab Cabrio належить Оліверу. Олівер бере ключ. Saab а, мігає фарами, блимає фарами. Анна думає, sehr gut, чудово. Олівер має чудову машину. Артикль ein, закінчення S. Чому? Тому що Auto середнього роду. Я це акузатив. Капітель шість і двадцять. Путь. Нічого не відбувається, мої хороші. А треба, щоб відбулося. Попросимо.
Kapitel sechsundzwanzig. Sie fahren. Der Wind ist warm. Unter den Linden, Brandenburger Tor, Potsdamer Platz. Oliver fragt, möchtest du Musik hören? Anna nickt. Er macht eine C D an. Es ist Musik von Chopin. Anna denkt, oha, sehr kultiviert. Aber wer ist die blonde Frau?
Чудово. Вони їдуть. Вітерець теплий. Під липами. А ви вже артиклі дивитеся. Unter, який це відмінок, чому den? Бранденбурзькі ворота і Потсдамська площа. Олівер питає, хочеш ти музику почути? Анна киває головою. Він anmachen, вмикає сідішку. Це музика, бачите, як читається Шоп, Шопен. Анна думає, о, дуже культурно, але хто є блондинка баришня?
Kapitel siebenundzwanzig. Das Auto hält vor Annas Haus. Oliver sagt, das war ein schöner Abend. Das finde ich auch, sagt Anna. Die Musik von Chopin ist sehr romantisch. Du kannst gut tanzen. Anna wartet. Sie denkt, was macht er jetzt?
Oliver lächelt. Kannst du mir deine Telefonnummer geben? Gerne, sagt Anna.
Чудово. Авто зупиняється перед будинком Анни. Олівер каже, це був чудовий вечір. Чому schöner? Чому ein? Який це відмінок? Який це рід? Чому er? Das finde ich auch. Я теж так думаю, каже Анна. Музика Шопена є дуже романтичною. Ти вмієш добре танцювати. Анна чекає. Вона думає, was macht er jetzt? Що робить він зараз? Що він зробить? Олівер посміхається. Можеш ти дати мені свій номер телефону? З задоволенням, каже Анна. Капітель двадцять вісім. вісім двадцять.
Kapitel achtundzwanzig. Oliver nimmt sein Handy. Anna sagt die Nummer. Oliver gibt die Nummer ein. Dann sagt er, vielleicht können wir nächste Woche ins Kino gehen. Das ist eine gute Idee. Anna wartet. Ich rufe dich an. Bis nächste Woche. Tschüss, sagt Anna. Sie steigt aus. Oliver fährt weg. Anna denkt, er ist kein Macho. Kein Kuss beim ersten Mal. Super. Dann denkt sie, kein Kuss beim ersten Mal. Schade.
двадцять восьмий капітель. Олівер бере його Handy, телефон. Анна каже номер. Олівер eingeben, записує номер. Потім каже їй, vielleicht, можливо, зможемо ми nächste, наступного тижня в кіно gehen, ins Kino. Пам'ятаєте, при-, чому ins прийменник? Якого роду кіно і яке питання, wohin чи wo? Das ist eine gute Idee, чудова ідея. Ой, Анна е, wartet, очікує, ich rufe dich an, я тобі подзвоню до наступного тижня. Пока, каже Анна. Вона виходить. Олівер їде геть. Анна думає, він не мачо, жодного поцілунку beim ersten Mal. Запам'ятайте, вперше, на перший раз. Super, чудово. Потім думає вона, жодного поцілунку вперше. Schade. Шкода. двадцять дев'ять. Anna geht ins Haus. Sie macht die Tür. Так, навіщо я це роблю? Зараз все буде.
Kapitel neunundzwanzig. Anna geht ins Haus. Sie macht die Tür auf. Eine Stimme sagt, wer war das? Anna antwortet, das ist uninteressant.
Die Stimme sagt, ein Saab Cabrio ist ein teures Auto. Wer ist der Mann? Geh ins Bett. Ist er Millionär? Du sollst ins Bett gehen. Ihr habt Chopin gehört. Wie romantisch. Idiot. Das ist wie im Film. Anna geht in eine Schickimicki-Diskothek. Sie lernt einen Millionär kennen. Sie heiraten und wohnen in Monaco. Sie haben einen Rolls-Royce und eine Yacht. Heißt der Mann James Bond?
Нема нічого. Добре. Так, Анна йде в будинок. Вона aufmachen розірвався, відчиняє двері. Голос каже, хто то був? Хто був то, так? Анна відповідає, це є нецікавим. Голос каже, Saab Cabrio, дорога машина. Дивіться, ein teures. Чому Auto? Хто є той мужчина? Іди спати. Імператив, наказовий спосіб. Іди чому ins? Яке питання, який рід? Є він мільйонером, тобі варто в ліжко йти. Я чув Шопена. Перфект. Як романтично. Ідіот. Це як у фільмі. Анна йде на шури-мури дискотеку, вона kennenlernen, знайомиться з мільйонером, вони одружуються, живуть в Монако, вона має Rolls-Royce і яхту, яхт, чи називається чоловік Джеймсом Бондом. І, мої хороші, останнє.
Kapitel dreißig. Anna geht in die Küche und trinkt ein Mineralwasser. Sie möchte nicht mit Fritz sprechen. Fritz ist Annas Bruder. Er ist sechzehn Jahre alt. Er trägt eine schwarze Jeans, schwarze Schuhe, eine schwarze Brille und ein schwarzes T-Shirt mit der Aufschrift Anti-Globalisierung. Fritz denkt, dass Anna ein Yuppie ist. Sein Hobby ist, die Schwester provozieren.
Юпі – це англійський термін бізнес-фрік. Той, хто націлений на бізнес. Анна geht, Анна йде до кухні і п'є мінеральну водичку. Вона не хоче із Фріцом спілкуватися. Фріц – Аннин брат. Подивіться, як твориться присвійний відмінок від е, іменників, від власних імен на даний момент е, в німецькій. Бачите, апострофа немає, як в англійській. Annas. Просто додаєте с та й на тому все. Йому шістнадцять років старості, alt, він носить чорні джинси, а ви одразу артикль, чому е, чорні туфлі, чорні брилі, окуляри і чорну футболку із написом «Антиглобалізація». Глобалізація, пам'ятаємо, те, що розповсюджується на весь світ.
Фріц думає, що Анна є бізнес-фріком, його хобі – дратувати сестру. На тому все. Наступного разу ми зробимо ще по десять капітелей кожного заняття після граматичного заняття. Все, мої хороші, до завтра.